Haa.
Антон Ахмедгалієв і Євтушик. Антон повертається в боротьбу. Бачили ми, складно йому було, але зараз зібрався він, брав свій темп в кулак і подивіться, розігнався. Повертає собі Антон в сьому позицію і буде намагатися відірватися, по крайній мірі, від Макса, але от, да, ця перевага Макларену, от подивіться, наскільки, да, як в Формулі 1 з ДРС просто під'їжджає Макларен зараз до Астон Мартіну, ну це просто жесть. Це просто жесть, да, ну буквально там скільки і ще й проходить, да, на пізньому гальмуванні. Тут, звісно, да, дійсно дуже схоже було на Формулу 1, але Антон контратакує, Антон не буде здаватися просто так. Він залишається попереду. Так, дійсно, це була вдала контратака. Антон залишається на сьомій позиції. Максові треба буде ще раз робити ось цей маневр.